Тим не менш, наприкінці ви також і в попередньому нашому інтерв'ю порівнювали про тренерську команду і вашу, і Гренадер. Були готові, що суперник піде у штучній більшості, якщо щось не буде виходити?
Да, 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 да. Повністю так. Мені, мене мій син поправив, каже, батько, ти кажеш да. Так, е, е, ми були готові повністю до всього. Вони зіграли так, як ми думали, тобто ми, в принципі, знали все, що вони будуть робити.
Ну, у вас така активна підтримка на лавці, я бачив кожен удар по порожніх воротах одразу, там ставки якісь роблять, підтримують.
Е, ну,
Це також, напевно, додає настрою, як мінімум.
да, це, це додає настрою, і у нас колектив немаленький, тому лавка така велика, плюс приходять і їхні знайомі, батьки, от, і тому так, да, у нас гучно підтримка.
Ну і сьогодні третє місце у вас вирішується, від, залежить від поєдинку з Тріоланом. Ви, скажімо так, сьогодні все залежне зробили від себе. У матчі з Тріоланом перемогли, непростому все залежне від себе зробили.
Да, був складний матч.
Будете е, з попкорном спостерігати за цим поєдинком.
Да, я, до речі, ще залишусь, думаю, що тут буду спостерігати за поєдинком ем бе зе Triolan і е, бажаю ем бе зе сьогодні перемоги.
Дякую, вітаю з перемогою.
Дякую вам. Да.